Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні поговоримо про те, які бувають явища природи. Пригадай, а що таке явище природи? Наведи приклади. У неживій і живій природі постійно відбуваються зміни. День змінює ніч, після зими настає весна, після весни літо, потім осінь. Кожна пора року має свої відмінні явища природи. Взимку снігопад, навесні гніздування, влітку грози, восени листопад. Змін у природі дуже багато. Давайте попрацюємо в групах. Якщо в тебе немає з ким розділитися на групи, попрацюй самостійно. Об'єднаймося у чотири групи за порами року. Складемо список явищ природи, які характерні для пори року вашої групи. Переможе та група, яка назве найбільше явищ природи. Перша група – зима, друга – весна, третя – літо, четверта – осінь. До явищ належать і такі зміни в природі, як грім і блискавка, дощ і град, веселка і туман, танення снігу і льодохід, зміна форми тіла, наприклад, танення бурульки, теж явище природи. Одні явища природи відбуваються постійно, їх можна спостерігати у будь-якій місцевості, наприклад, дощ. Інші, навпаки, зрідка і тільки на певних територіях – землетруси, вулкани. Деякі явища природи відбуваються тільки в певну пору року, наприклад, восени – відліт птахів у теплі краї. Явища природи – усі зміни, що відбуваються в природі. Практичне завдання. Наведи приклади народних прикмет, у яких передбачається погода. Можна використовувати для цього різні джерела інформації. Як запитати у дорослих, друзів або однокласників, так і пошукати, наприклад, у книжках або інтернеті. Люди завжди спостерігали за явищами природи. За змінами в природі визначали погоду. Дим з труби низько стелиться, жаби стрибають на землі, тиша, виразно чутні звуки, мурахи ховаються в мурашники, м'ята пахне сильніше, ніж зазвичай. Ластівки літають низько над землею. Бути дощу. Ознаки хорошої погоди – голосно кричать жаби, вранці густа роса і туман, до пізньої ночі сюрчать коники.
Пропоную тобі пограти в гру «Впізнай за звуком». Вітаю! Давай пограємо в гру «Впізнай по звуку». Тема «Явища природи». Отже, починаємо.
Дякую за перегляд. До зустрічі! Явище природи. Іноді виникають небезпечні стихійні явища. Це урагани, повені, зливи, сильний град, посухи тощо. Стихійні явища – це небезпечні природні явища, які завдають величезної шкоди населенню. Повінь – це стихійне лихо, що відзначається затопленням частини суходолу водою. Ураган – руйнівний вітер. Практичне завдання. Пригадай, яке явище природи ти недавно спостерігав або спостерігала. Опиши його в зошиті. Які інші стихійні явища ти знаєш? Дізнайся про них за допомогою мережі інтернет. Поміркуй, чи доводилося тобі бути свідком небезпечних природних явищ. Яких правил безпеки потрібно дотримуватись під час стихійного лиха? Давай пригадаємо разом. Отже, зберігайте спокій, уникайте паніки. За необхідності надайте допомогу людям з інвалідністю, дітям, людям похилого віку. Закрийте вікна та відійдіть від них подалі. Вимкніть електроприлади. Не користуйтеся ліфтом, використовуйте тільки сходи. Давай змоделюємо ситуацію. По телебаченню повідомили, що у найближчі дві доби в Україні очікуються грози й шквалистий уривчастий вітер. Користуючись картою на форзаці два твого підручника, з'ясуй, у яких областях України погодні умови не несуть загрози, а жителям яких територій потрібно бути обачливим. Запропонуй їм кілька порад. Назви природні явища, які можуть вплинути на врожай фермерів. Як ти вважаєш, які природні явища впливають на наше життя? Запиши в зошиті. Усі зміни, які ми спостерігаємо, все, що відбувається навколо, ми можемо віднести до різних явищ. Будь-яке природне явище можна пояснити. Для цього варто зазначити причину його виникнення. Будь спостережливим!
Робота в зошиті з друкованою основою. Сторінка тридцять шість, перше завдання. Розглянь світлини, які явища природи на них зображено. Підпиши. Отже, птахи перелітають у теплі краї. Цвітіння дерев, поява потомства, розмноження полуниці. Завдання номер два. Підкресли явища, які відбуваються восени жовтим, узимку синім, навесні зеленим, улітку червоним олівцями. Отже, уважно прочитай явище та підкресли різними кольорами. Завдання номер чотири. Упізнай явище за описом. Підкресли слова, які тобі допомогли впізнати явище. Це одне з найдивовижніших явищ природи. Над сутністю цього явища люди замислювалися здавна. Воно супроводжується дощем. Час його появи залежить від переміщення хмари, що дає зливові опади. Воно може виникнути як перед дощем, так і в процесі випадання опадів або після закінчення дощу. Становить собою кольорову дугу. Це веселка. Завдання номер п'ять. Опиши будь-яке явище, яке тобі доводилось спостерігати. Дотримуйся плану. Спочатку напиши назву, до якої природи належить, живої чи неживої, в яку пору року відбувається, чи довго триває, чи повторюється, який має вигляд, на що впливає. Завдання номер шість. Назви та запиши в таблицю природні явища, які можуть вплинути на врожай і на наше життя. Наприклад, на врожай можуть вплинути дощі та зливи, снігопад, випадання граду. На людей можуть впливати злива, ожеледиця, землетрус. У неживій і живій природі постійно відбуваються зміни, які називають явищами природи. Деякі явища природи відбуваються тільки в певну пору року. Пам'ятайте про правила поведінки під час небезпечних явищ. А чи знаєш ти, що літак може легко пролетіти крізь хмари, оскільки краплини води, з яких вони складаються, дуже малі, і це ніяк не впливає на політ. А от грозові хмари дуже небезпечні, тому пілоти їх оминають. Додому повторити тему на сторінках сімдесят дев'ять вісімдесят один. Дякую за увагу. До зустрічі!